Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогоднішня розповідь буде про рибаків, які дбають про майбутнє України. Більшість рибалок звикла ловити там, де є місце для риболовлі. Але щоб це місце було привабливим для рибки, його треба підготувати. Спочатку вирізати очерет, почистити дно, прикришити, а вже потім чекати на результат. Сьогоднішні мої гості – це Зубенко Микола та Походенко Іван, друзі і колеги по риболовлі, діляться своїм досвідом. Що, що це будете сьогодні робити?
Трава піднімається, так що треба надо чистити.
Так і бігом, і бігом, ти бачиш, що затягує.
Угу. Заростає. Це ж ми тут з Колею в очереті вирізали вікно таке, а ну-ка скільки камиша убрали, яка, яку роботу проробили.
Да, косою, косою косили, да?
А,
Часто їздите оце на риболовлю?
та хто як, я частіше, я Коля на дежурство в основному, Коля хазяйство дома держить, а я, він м'ясо любить, а я рибу, так що він м'ясо їсть, а я рибу кожен вечір.
Ну, да. А я в дежурство. Ага, м'ясо. М'ясо вчора втекло одне.
Да. Як завжди.
Будемо порядок наводити на воді, да?
Да.
Пора, пора.
Чистоту і порядок. Бо скоро вже не закинеш.
Не говори.
Трава піднімається, там все.
А важкий гад.
Отак процес йде.
Да. Хто раніше стає, тому й Бог дає.
Потрошку, потрошку і виходить. От уже скільки.
Так диви, по одній стежці, а скільки нагрібає.
Да. Оце отаку ловиш, да?
Ні, таку я ні.
Що це з нею робити?
Туди.
Хай підростає, да?
Хай, хай, хай ловиться на той год. А як,
А коли ж вона виросте, вловитиметься вже ж більше.
як нагодуємо хорошо, тоді може.
Оце ж бачиш підряд. Оце отака, отака все весь час. Ось скоро буде день рибака, щоб ти рибакам побажав.
Та, хай більшу ловлять, а маленька хай росте. Що, що тут побажаєш? Ї, їздить та ловить.
Що для тебе оце риболовля? Що означає риболовля?
Отдих, отдих.
Відпочинок, да?
Ну да.
Часто сюди оце їздиш?
Та ну як часто? Раз у дві неділі, тому що не виходить частіше їздити.
Їздив би кожного дня, да?
Звісно. Якби воно ловилося крупніше що-небудь, тоді б можна ще.
А що не ловиться, як ти вважаєш? Що, що, що трапилось?
А Бог я.
Раніше ж було?
Було раніше.
Було. А це один каже, нема діла, другий. Отаке ж, ну що це за... Це котам тільки та і все.
А,
Це коти будуть задоволені.
да. Скушало.
Да.
Ну, а що? Будемо надіятися на лучше. А вдруг?
Та всі ми надіємося.
Да.
Твоя мрія
А яка мрія? Мрія миру, миру, щоб щось за... настало, щоб пішли від ціля. Нам то трошки легше, а хлопцям там, мабуть, не, не, не дуже с- с- солодко.
на передовій. Та ясна річ. Дістається. Твої побажання
Бажання миру всій землі, щоб
і перемоги.
і щоб ри- перемоги, то ясно, щоб риба клювала більшенька, а так.
Україна понад усе, ми переможемо.